Слово, що єднає Україну.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі?
Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння.
А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакучая верба злато-багряна стане.
Коли ж суворая зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Та поки що я буду жить, як в тишу морська хвиля. На вигляд море наче спить.
Слово, що єднає Україну.